Весняний бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, ну а колишня арка дружби народів у Києві тепер офіційно може бути демонтована. Мінкульт України позбавив її статусу пам'ятки. Але у Київській міській адміністрації, які мали проводити ці демонтажні роботи, проти її знесення. Традиційно на тему знесення пам'ятників розгорілась і дискусія в суспільстві.
Наша колега Анна Мартищук зібрала різні позиції, думки і всю актуальну інформацію щодо долі арки. Аню, тобі доброго ранку ще раз. З'явися <laughs> перед нашими глядачами.
Ух ти, який кадр, дивіться.
Так, дуже красиво. Розповідай всі за і проти, що кажуть чиновники, ну і, звісно, які думки українців щодо цієї арки.
Вітаю, колеги. Перебуваю на локації, так дуже відомий українцям. Сюди багато приходять і гостей міста помилуватися краєвидами Києва. Ну і, звичайно, це арка, колишня її назва Арка дружби народів. Ну, зараз чи не найгостріше постало питання про її демонтаж. Звичайно, ці розмови точилися і раніше, ну але зараз ми маємо таку нагоду про це поговорити, і справді в суспільстві є багато думок, але я коротко пригадаю її історію. Отож, арка була збудована 42 роки тому на честь відзначення 60-ї річниці утворення СРСР та чергової річниці жовтневого перевороту. Арка зв'язувала дві скульптури, так, такі композиції робітників росіянина та українця, які тримає стрічку дружби народів, ну і також стелу, яка символізує Переяславську раду. Ну, скажімо так, відверто, що за роки існування цього монументу це була одна із таких важливих візитівок столиці і залишається. Нагадаю, що, наприклад, до Євро 2012 її підсвічували кольорами веселки, у 17-му пофарбували до Євробачення, ну а вже після російського вторгнення і окупації Криму, вторгнення на Донбас, з'явилася така тріщина на цій арці, її багато хто помітив. Створили її наші українські митці, і, звичайно, це таке переосмислення і символ того, що дружба так звана із Росією, вона давним-давно трісла. Ну і після повномасштабного вторгнення фігури росіянина та українця з орденом Дружби народів та стелу демонтували у квітні 2022 року. У 22-му також і перейменували арку на Арку свободи українського народу. Втім, питання Чи переосмислювати її надалі, чи демонтувати, чи надавати їй нових сенсів, питання це залишалося відкритим і зараз знову повернулися до цієї теми. Адже нагадаю, що Міністерство культури нещодавно заявило про те, що колишня арка дружби народів не підлягає занесенню до Державного реєстру рухомих пам'яток України. Це означає, що монумент тепер законно можна демонтувати. Тобто він якоїсь такої охоронного статусу зараз абсолютно немає. Ну і як це позиціонує, наприклад, Міністерство культури. Інсталяція репрезентує виключно радянські ідеологізми і відтак становить загрозу національній безпеці України. Також зацитую експертну комісію Українського інституту національної пам'яті, яка визнала колишню дружбу арки народів символікою російської імперської політики. Експерти зазначили, що інсталяція підлягає повному демонтажу. Ну і таке рішення Міністерства культури прокоментували і у Київській міській адміністрації, яка, власне, і відповідає, підпорядковується якій ця арка, цей монумент. І зокрема, директорка департаменту охорони культурної спадщини КМДА Марина Соловйова журналістам сказала, що вони не погоджуються із таким рішенням, адже про те, що арка перейменована і про те, що її потрібно переосмислити, вони надали відповідні документи, але Мінкульт прийняв рішення про те, що пам'ятка повинна втратити цей статус і відтак підлягати демонтажу. Але в КМДА кажуть і наводять такі аргументи, що це може бути небезпечно, адже частина цієї пам'ятки утворює підпірну стіну, таку, щоб тут ось ці пагорби не сповзали і не було зсувів, тому демонтаж об'єкта дуже важкий, дорогий та небезпечний. Ось така позиція. Ну, але окрім безпекових таких аргументів, також в суспільстві, у мистецьких колах багато відомих людей про це висловлювалися, про те, що чи варто її демонтувати, чи все ж таки прислухатися до цієї назви нової і звикнути. Ну, але попри те, ми опитали українців, киян, зокрема, і гостей міста, які сюди приїжджають, що вони думають, яку цінність несе для них ця арка. Давайте послухаємо.
Дуже-дуже гидко на неї дивитися і згадувати те, що було. Хай би її скільки раз не перейменовували, для мене вона – це Радянський Союз.
Вона асоціюється з дружбою народів, з котрими ми зараз воюємо, тому я був би за, щоб її знесли.
Навіть попри те, що її перейменовували?
Яка різниця?
Ви знаєте, як її перейменували зараз офіційно?
Ні. А яке це має значення? Мені немає.
Я думаю, ні.
Я теж думаю, ні.
Я не місцева, я приїжджаю сюди погуляти, щоб побачити Київ. Це як одна із яких. Приїжджаємо і на місце сюди.
А назву знаєте?
Арка дружби народів.
Я взагалі вважаю, що не треба нічого зносити. Те, що було колись построєно, все-таки це історія.
Я думаю, так, потрібно. Вона не може, ну, залишатися з цими ж сенсами, з якими її побудували колись. Мені подобається, що це не арка дружби народів, а арка свободи, але ні, вона для мене ще не є Що це наша свобода. Ні, не є цим символом.
Тільки що про це говорили.
Обговорювали якраз це питання.
Я думаю, що її не треба нікуди дівати.
Я не знаю, я чула, що вона якась опора, щось таке, але я не багато про це знаю. Тому, ну, якщо треба, щоб вона щось тут тримала, то хай стоїть.
На тему демонтажу спадщини радянської монументів ми часто спілкуємося. Зокрема, я багато висвітлюю цю тему, спілкуємося з митцями. У них є своє таке бачення, що їх потрібно переосмислювати. Наприклад, якщо це елемент пропаганди, то про це потрібно просто додатково якось підсвітлювати, змінювати акценти, навіть якісь таблички ставити з поясненням або зміщувати ці акценти, надавати нового сенсу. І ми поспілкувалися для сьогоднішнього ефіру із мистецтвознавцем Антоном Проніним. Давайте послухаємо, що він думає.
Якщо постає питання дійсно кошторису демонтажу, то демонтувати і чіпати досить абстрактно, такий абстрактний об'єкт без серпів і молотів, без там якихось маркерів таких, можливо, не треба. Саму арку можна просто лишити і дуже грамотно і якісно вирішити, так якби ергономічно і цікаво, і сучасно вирішити простір довкола, набуває якихось інших сенсів. Не треба забувати, що це самий центр Києва. Цей об'єкт проглядається з Майдану Незалежності.
Також експерт наводить приклади, що є в українській історії і в сучасній Україні приклади, коли пам'ятки російської, імперської чи то СССРської пропаганди, де переосмислювалося. Наводить приклад, наприклад, музею Леніна на Хрещатику. Зараз це відомий український дім. Звідти прибрали всю символіку, і зараз там відбуваються важливі події в державі. І я гадаю, що для більшості українців зараз, власне, асоціюється український дім як український дім. Ну, але повертаючись до арки, колишньої назви Арки дружби народів, то її доля зараз достеменно ще невідома, вирішується. І, зокрема, КМДА кажуть, що щонайменше мають бути громадські обговорення з залученням експертів і шукати якусь золоту середину. І, звичайно, ми будемо за цим стежити, за подіями, що ж буде із цією відомою аркою, колеги.
Сума була.
Спасибі, Аню, велике. А зараз більше дізналися про пам'ятку в лапках совєтської епохи. І у нас є пропозиція також до наших глядачів, візуальна така пропозиція. Такі, що робити з аркою, якщо її лишати? І кілька варіантів зараз пропонуємо нашим глядачам на екранах. От, наприклад, що з нею можна зробити? Так, арка з писанками. Один варіант, другий варіант.
Отака фантазія. Арка з ялинковими кульками. А ще арка синьо-жовта. До речі, багато ідей таких було, щоб зробити її в такий спосіб і візуалізувати. Арка кольору райдуги також будуть раді бачити її, ЛГБТ-спільнота як символ, так? І ще інші. От чотири варіанти. Свій варіант, будь ласка, обирайте. Або знести взагалі. До речі, от кажуть, що зносити не можна, тому що опори, і от є архівне фото, яке я знайшов, коли в 80-ті роки, початок 80-х, спорудили цю арку, і кияни одразу після цього, багато-багато киян почали називати, що це не арка дружби народів, а ярмо народів. Ну, а ще варіант ось такий дуже популярний. Як тобі, Люд?
Ну, теж непоганий варіант.
Ось тобі ракета російська.
Але питання, чи тоді чи опора збережеться, чи ні. Ну і питання в тому, скільки коштів треба на демонтаж, так? Щоб, приміром, позбутися радянської спадщини, якщо це не буде руйнації, то скільки коштів, чи доречно зараз витрачати ті кошти? Інше питання.